двадцять четвертого липня в Прилуцькій центральній міській бібліотеці імені Любові Забашти відбулася зустріч з українською письменницею сучасності Людмилою Охріменко.
Не дивлячись на продовження повномасштабної війни, бібліотека працює, бібліотека проводить заходи, спрямовані на патріотичне виховання. І сьогодні в міській центральній бібліотеці презентація книги письменниці з Харківщини, переможеці конкурсу «Коронація слова» дві тисячі двадцять першого року Людмили Охріменко. Людмила Охріменко сама зв'язалася з нашою бібліотекою, повідомила про тур Чернігівською областю, і ми з нею спланували сьогоднішню зустріч.
На Чернігівщині Людмила Охріменко планує провести тиждень і відвідати десять міст області.
То ніколи в житті не була в Чернігові, в Чернігівській області. Дуже цікаво, дуже така історична місцевість. Ну, а потім ми взагалі вже з Харковом, скоріше за все, побратими. І Харківська область, і Чернігівська, тому що от не так давно ми були в Сумській перед вами. Тобто зараз по тим областям, які до нас такі найближчі і постраждали так само, як і, як і Харківська область.
Людмила Охріменко – українська письменниця, волонтерка. Тривалий час жила і працювала в Криму. З дві тисячі чотирнадцятого переїхала до Харкова. До шістнадцятого року підтримувала наших захисників на передовій, а потім почала писати книжки про війну. Три з них вона презентувала в Прилуках.
Це пригоди мухи в окропі на окупованій території, це волонтерські історії дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять другий і це роман «Оскар». Всі три книжки написано за реальними подіями, а роман «Оскар» взагалі написаний за зверненням офіцера Збройних сил України, який просто звернувся до мене як до письменниці, щоб я написала про його подвиг, його полон, його службу, його життя. Ну, я сподіваюся, впоралася.
Про це можуть свідчити нагороди, якими відзначені дві із трьох книжок, говорить письменниця.
Волонтерські історії чотирнадцятий двадцять другий отримала двадцять третього року, отримала на літературну премію за найкращу коротку прозу на соціально значиму тему, премія Миколи Томенка. І роман «Оскар» отримав нагороду за найкращий роман на воєнну тематику на коронації слова у дві тисячі двадцять першому році.
Людмила Охріменко – знаний волонтер. Допомагати війську і людям на деокупованих територіях почала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Перші шість оповідань волонтерських історій написані саме про це. Друга частина написана про волонтерську діяльність вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. І все це на реальних подіях.
Волонтерські історії, я так от написала на плакаті, справжні історії справжніх людей. І це так воно, власне, і є, тому що це дійсно історії або мої власні, коли я їздила на передову, і або тих людей, які знаходилися на деокупованих територіях, куди я теж як волонтерка почала приїжджати після контрнаступу дві тисячі двадцять другого року.
В Ізюм, Балаклію, в села, ну, по Харківській області. І я спілкувалася з людьми, вони мені розповідали свої історії. Були різні історії, були трагічні, були, були і смішні, були драматичні історії, у кожного по-різному, а були звичайні побутові, тому що людина живе в будь-яких обставинах і їй потрібно найголовніше вижити. І саме про це моя і книжка.
Третя книга, з якою познайомила авторка прилучан, це без перебільшення оскароносна книга, і вона також на воєнну тематику.
«Оскар» – це книжка про офіцера Збройних сил України, про полон, в який він потрапив, і про те, як він переміг, в, ну, не знаю, навіть не в сто разів сильнішого ворога, а в тисячу разів сильнішого ворога. І він мені завжди говорив: дивися, якщо переміг я в таких обставинах, майже без двох ніг, майже сліпий, і я їх переграв і переміг, то ми разом, об'єднані, обов'язково переможемо в цій війні.